Слава Україні, друзі! Весна 2024 року. Україна, село Сінне, за 20 кілометрів від кордону з кацапами. Це північ Харківської області. Що ми маємо? От це все пасіка, яка зимувала. Тут було 55 сімей, живих сімей, так, живих, сильних. Ядро пасіки було. Залишилось от 5 сімей. Всі інші 50 осипались чи замерзли. Розплоду я пройшов, ну, там ви можете побачити. Сімей 4, 5. Тільки у одної було там п'яток розплоду. Так що це не від голодування. Що сталося? Я далі в інфографіку додам на відео температури. Мій друг приходив сюди, спасибі йому, в лютому, здається, 12 лютого була така відлига. Деякі сім'ї літали. Якщо чуєте вибухи, це тиша. Я спеціально встав сьогодні пораніше, щоб поки військові ще не прокинулися. Щоб вибухи не заважали зйомці. Що сталося? Вони всі гуділи, друг проходив, в нього самого є невеличка пасіка. Він мене надихнув займатися саме в таких малоформатних вуликах бджолами. Це дуже цікаво. Дуже природні технології такі розвитку сім'ї забезпечуються в таких вуликах. Вони легкі, ну дуже легкі. Дуже легко і приємно з ними працювати. Корпус медом не може важити більше 16 кг. Ну, вони як іграшкові. Єдине, що треба дах пригружати чимось, то вітром його <laughs> винесе, він дуже теж легкий. Хоча тут різні конструкції можуть бути з дахом, якщо вам не хочеться з цеглами возитися. Так про що я кажу? Я кажу про те, що за один місяць, зараз середина березня, за один місяць пасіка просто осипалась. А залишки бджіл замерзли. Якщо я поставлю свій телефон біля льотка, ну от так, от просто так поставлю. Ось. І включу віброметр, то при кожному вибусі віброметр буде показувати відхилення. Ну, це як ми з вами чуємо вибухи при постукуванні бджолиної сім'ї. І завдяки цим постійним постукуванням <laughs> нашої артилерії, ворожих авіабомб, бджолині сім'ї настільки сильно перехвилювалися, що просто осипалися. Тому ті, хто радять постійно постукувати бджолині сім'ї, ну, знаєте, до чого це призводить. Ну, звісно, це не порівняється з війною, тому що під час артилерійських обстрілів бджолині сім'ї в спокійну пору року, а особливо перед весною, мають почуватися себе в тиші і в спокої, якщо ви, звісно, зацікавлені в результаті. Тепер у мене є робота, яка, ну, можливо, спіткає кожного бджоляря. Це я хочу підготувати ті, хто буде починатися бджільництвом займатися. Треба взяти верхні корпуса, вони майже всі з медом. Там є, може, п'яток трошки виїденого меду, може нема. В нижній корпус він наполовину з медом, наполовину суш'ю. Там, власне, і був сформований клуб. Там є просто бджоли, їх треба просто струсити. Бажано в якусь ємкість. Я переїжджаю з цієї місцини, і тому я їх трушу просто там, де мені буде зручно, щоб не заважало далі працювати. Птахи, горобці, їжачки, все це підберуть. Не буду затягувати відео, я ще додам, як сім'я виглядає зсередини. Я привідкрив ці дахи, ви не думаєте, що вони таки зимували, вони зимували герметично закритими. Вони в мене зимують, покажу зараз. Тут фольгоізолка, поліетилен. Я спеціально поклав реєчки, щоб трошки вологість вийшла.
От вся бджолина сім'я, от вона десь на рамках, бачите? Тут обігрів, навіть тут подвійний обігрів. Сім'я на рамки. От там всередині клубу просто закоченіла. Так, і я ще раз повторю, рейчок цих не було взиму. <laughs> Не переживайте. Так, я ще продовжу. Але роботи дуже багато, з 50 корпусів з медом, 50 корпусів з половиною меду, але треба буде заселяти їх бджолами, тому що мед не відкачати такий. І шанс тільки один — заселити ці корпуса з медом бджолами, пакетами, відводками, чим завгодно, якомога раніше, до травня місяця, поки воскова міль не почала гратися. І вперед, вперед, новий бджолиний сезон. Руки в мене не опускаються. 5 сімей залишилось. <laughs> Це щось, але дуже мало. Ну, так виглядає підмор останньої сім'ї, яку я забирав. Так, я обігрів не допоміг.